Всем привет! Сегодня мы будем малювать пиццу. Сначала нам надо обычный олівчик. Делим, як я, круг. Потом делаем полоски. Це будет на дорізе. Сколько вы захочете. Ну, не такие мы не пусть. Потом берем круг, делим маленький. Делаем такий круг. Потом берем красный, якщо у вас теж є. Розфарбовуємо цей круг маленький, красненький. Так, так, так. Так, так, так. Так, розфарбовували. Тепер беремо опять і делаем маленькі квадратики. Це у нас буде сир. Ви як захочете, можете треугольник, як хочете. Делати. Як квадратиками буду делати. Так, потім беремо жовтий і розфарбовуємо квадратики жовтим.
И вот так у нас пока что получается. Потом ми беремо, якщо у вас є такий, ой, ні, якщо у вас нету такий цвет, вот, то беріть такий. Такий теж можна. У мене такий є, тому я беру такий. І розфарбовуємо все тут повністю. Только не задевайте всяке таке. Круг, вот этот помидорку запутался, сыр. Ой, у меня надо подточить. Ви поки що розфарбовуйте, поки я точу. Кстати, ребята, у меня несколько до вас вопросов. А які у вас саме любимі іграшки? У мене вот мавпочка. Даже можу показать в конце роликах. А вы пока что ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Так, а дальше расфарбовываем. Надо ще підточити. Точно. Ну, всіх такое буває, який надо підточити.
Ну, у нас получается вот такая пицца. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Як я вам обіцяв, показую свою любиму іграшку. Моя любима іграшка — це оця вирізанка. Це моя сама любима іграшка. Она даже может цепляться вот так. Хоп. И как будто иду на улицу с самой настоящей обезьянкой. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Приходите ще на мой канал. Bye-bye!